Хто та людина, що боїться Господа? Він вкаже їй дорогу, яку має обрати. Вона сама зазнає добробуту, а її нащадки успадкують землю. Відкривається Господь тим, котрі його бояться, і свій заповіт він їм сповіщає. Мої очі постійно спрямовані до Господа, бо Він визволяє з пастки стопи мої. Обернися до мене і помилуй мене, бо я самотній і нещасний. Збільшилась журба мого серця. Визволи мене з моїх скорбот. Глянь на моє страждання і на моє горе, і прости всі мої гріхи. Подивися, як багато стало моїх ворогів, і якою лютою ненавистю вони ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене.